двісті гривень.
Костюм, ні, костюм новий.
Ось така цікава теж сумочка, біленька.
Пальто.
сто гривників. Попередньо покажіть.
Пальто, да.
Зелену? Ось цю?
Походу, тут дефектів ніяких немає.
Зараз, де? Це ні, немає, то, теж ідеально, нема.
Пальтішко класне.
Ось ця. А, чорну спорт, да, будь ласка.
Іде чуть-чуть вище коліна.
Дуже кльово. Вона... Дивіться, яка прикольна, бачите? Ось така. Ось так вона ззаді. Тут така ще ручечка є. Бачите? Можна і так, напевно, носити, як собі хочете. І такий ремішок широкий. Можна укорачувати, ну, вище, нижче, можна через плече собі, як хочете. Значить, отак.